у Європі причиною Другої світової війни була саме боротьба за Україну після Першої світової територія України або більша її частина відійшла до радянського союзу. Україна була абсолютно ключовою для тієї версії модернізації, яку Сталін прагнув здійснити за допомогою п'ятирічного плану та колективізації сільського господарства. Гітлер та інші німецькі лідери спостерігали за цим експериментом. Вони добре знали про родючість українських чорноземів, і їхня основна ідея полягала в тому, що вони могли б опанувати ту саму територію, яку намагався опанувати Сталін. Коли Німеччина напала на радянський Союз у 1941 році, що є однією з головних подій Другої світової, основною воєнною ціллю німців був саме контроль над Україною. І, звичайно, це бажання контролювати Україну і все, що з нього випливало, також має ми зв'язок практично з усім іншим, про що ми думаємо, коли говоримо про другу світову. Не лише бойові дії, не лише східний фронт, але й голокост, смерті від голоду радянських військовополонених та решта основних німецьких воєнних злочинів.